Суворим і лагідним, мудрим і добрим, хто вчительську працю вибрав хоробро, тим, у кого сивина на скронях біліє, хто нудьгувати ніколи не вміє.
Тим, хто пізнати добро допоміг, тим, хто відкрив для нас тайни доріг, тим, хто нам крила дарує щодня, тим, хто відкрив нам жагу пізнання.
Тим, чия праця важка, непроста, тим, чиє слово добром пророста, тим, хто відкрив нам науки світання, наші святкові і щирі вітання.
Учителю, вклонюся я доземно перед іменем твоїм простим. Вже проросли в душі маленькі зерна під поглядом, як сонце золотим.
Учителю, невже ти не стомився у наші душі сіять щось нове? Для цього, мабуть, ти на світ родився. У цьому все покликання твоє.
Учителю, і слів не підібрати, епітетів, метафор, порівнянь, щоб вдячності рядочки проказати, щоб передать тепло всіх побажань.
Учителю, невже тобі не лячно, що так по краплі все й віддаси, щоб запалить, щоб запалити у серцях дитячих вогонь священний, розуму й краси?
Учителю і майстре, наші друзі, ви вибрали роботу непросту. Ми вам сьогодні дякуємо дуже за вашу працю вчительську святу. Слово для привітання надається директору училища Залівському Андрію Івановичу.
Доброго дня! Шановні колеги-вчителі, прийміть щирі вітання від адміністрації училища з нагоди професійного свята Дня працівника освіти. Насамперед хочу подякувати вам за те, що кожен день, йдучи в училище, хорошою думкою навчити хорошого, доброго своїх вихованців, за те, що вкладаєте любов до рідного краю, до своєї землі, до обраної професії, за те, що вчите робити лише хороші вчинки, і за те, що ви є. Я вже третій рік у цьому навчальному закладі і дедалі більше розумію, що система профтехосвіти, яка завтра святкує сімдесят років з дня утворення – це є, як казав Василь Васильович, третя система у світі після капіталізму і соціалізму, третя система, яка завжди була, є і буде. Я сьогодні вітаю усіх представників системи профтехосвіти, які працювали впродовж тих років в стінах навчального закладу училища шістдесят два, шістдесят сім і продовжують трудитися в У В П У одинадцять. Зичу вам міцного здоров'я, людського щастя, здійснення мрій. Оскільки сьогодні ще день усмішок, побільше усмішок на парах щодня, щоб ви йшли на роботу з усмішкою і поверталися з нею. Більше вдячних учнів, щоб пам'ять про ваші труди не згасала роками. Хай здійснюються ваші мрії. Зі святом вас! Дякую.